Зразу ж виникає запитання, чого ж наука кабала була заборонена, а зараз вона відкрита? Що такого раптом перевернулося? Чи, може, знайшли спосіб її якось на користь якихось там бізнесменів обернути? Ні. Справа в тому, що в кабалі є дуже просте тлумачення, що все, що означає в кабалі і пишеться, і говориться заборонено, означає неможливо. Якщо наука кабала була заборонена, закрита для вивчення, означало, що людині просто було неможливо її осягнути. Чому? Тому що людина – це такий чаша така певна. І ця чаша, вона має певний бар'єр, вона закрита на певному рівні від певного осягнення і готова сприймати тільки рівень матеріального. І ось в певний момент, коли вона досягає найвищого піку свого розвитку, цей бар'єр відкривається і з'являється іще порожнеча, причому ця порожнеча, як твердить наука кабала, вона нескінченна. І ця порожнеча наповнюється тільки вищим. І тільки тоді я згоден і здатен побачити, що таке наука кабала, згоден подолати всі ті забобони, котрі існували, і про котрі я чув і читав, і про котрі ми зараз ще поговоримо з вами. І можу, перетнувши весь цей бар'єр, почати розвиватися в руслі методики науки кабала.
Я хотів додати, що насправді це величезна сила, наука кабала, це вона говорить про віру.